Не тільки борщ почалася готувати, вона і співає, і любить мого сина. А це, повірте, найбільше для мами щастя. Тож, зустрічайте, Тетяна та Сергій! Мама, от сьогодні мушу вас похвалити. За що? Нічого поганого про мене не казали. Боже, доню, ще не конець концерту. А -а -а. Я її люблю ще більше навіть за те, що вона якось домоглася, вона зуміла переконати мого такого розумного сина, вийти на сцену з гітарою. Він з тою гітарою з дитячих років, але ніколи Ніколи він на сцену з гітарою не виходив. Сказав, що не його, а вона зуміла. Доню, як ти дивилася? Може, маєш якийсь секрет? Є мама, в мене секрет. У мене просто тиждень не боліла голова. Боже! Отак От і попадаєш шоу бізнес. Боже, слухайте, яка в мене мудра невістка, а син в мене, який розумний Боже. Щоб ви розуміли, останніх якихось 7-8 років всі пісні. Для дісапетного батальйону пише саме він. Щиро дякую. Він не тільки пише пісні, він пише такі вірші. На всяку тему є в нього і лірика, і патріотика, і є в нього жартівливі, саркастичні, є в нього навіть байки і навіть казки. Уявіть собі, вийшла книга, книга казок пригоди метелика мутлика. Він писав ці казки для своїх дітей. Що вечора вони вимагали нову казку, нову пригоду. І він придумував отаку віршовану казку. Мало того, кожна казка має такий повчальний зміст. Бо вона вчить нашу малечу поводити себе правильно в тій чи іншій ситуації. А це дуже важливо. Це настільна книга для кожної мами і для кожної бабусі. Сьогодні є, є Є, є така е, книга в продажі. Ви можете її придбати. І вийшла ще одна книга з друку Україна у вогні. Це всі ті вірші, які народжені за цих страшних два з лишнім роки. А ще я його люблю, що він подарував мені четверо внуків. Але все я більше люблю робити, ніж вірші казки пасажи. А я знаю сину, бо осени вже п'ятий. Тож для вас Тетяна та Сергій паліван. Заспівають пісню. Я не подарунок, я сюрприз. Наталі на Ще той подарунок і аби якийсь сюрприз. Файна мама. Мені від діда досталося. Якщо ви готові, то ми почнемо. Поїхали! Територію, написав про мене сам Шекспір. А про тебе дарим ту теорії і бочі твої молитви Боги. Shame yeah. you. Vamos lá, Tô Тайною. Мабуть, сльози у подушку, ли все за мною за такою вайною. вічно перебіжують жінки і драматизують у відношеннях. Порада на майбутнє, мужики, уважніше читайте оголошення. Я не подарунок я сюди.